Мої хороші, ура! У нас є пухові куртки і у нас є паропраска. І хочу вам сказати, хто не знав, що у нас пух дев'яносто відсотків пух, десять відсотків це пір'я, бо може попастися ціленьке пір'ячко. Значить, мої любі, вже. Значить, мої хороші, що це означає? Тут все пише на етикетці. Можна прати при делікатному режимі тридцять градусів з додаванням тенісних шарів, так як пані Марина завжди показує. Відбілювачі не можна, мої хороші. Можна користуватися паровою машинкою. І завжди пухові речі, шерстяні речі, тільки паро, отакий, е, паропраска. Їх багато є в інтернеті. Але ми випробували, тому що у нас фірма, торгове обладнання, у мого чоловіка більше двадцяти п'яти років. І саме ці праски ми привозимо для тих людей, котрі гуртом торгують такими речами. Запам'ятайте раз і назавжди, що прати пух тільки в делікатному режимі. І праскою не можна, тільки паровою. Ну що, пішли прасувати, тому що чим більше ви такою праскою пройдетесь, відпрасуєте, тим гарніше буде виглядати ваша куртка, чи пуховик, чи жилетка, так як у мене. Ну що, прасуємо, робимо красу. Мої хороші, тепер дивіться про пуховики. Тепер розкажу. Ці пухові куртки, подивіться, бачите, які гарні елементи. Вона йде по фігурі і дуже гарно тут зроблено, бачите? Для чого я брала саме таку? Щоб вона підходила і коли ви в брюках, коли ви в джинсах, а особливо, коли ви в сукнях. Подивіться. Розумієте, під любу сукню. Тому що коли ви будете в школі чи в офісі, і взимку у вас буде холодно, ви зверху будете одягати оцей пуховичок, оцю жилеточку, і будете стильна, красива. А саме головне, що вам буде тепло. А коли вам буде тепло, ви не будете злою, <laughs> ви будете дуже-дуже доброю, як пані Марина. Мені коли тепло, я дуже добра, а коли холодно, я злюща.